Привіт! Сьогодні ми зануримось у тему, яка звучить складно, але насправді стосується майбутнього кожного з нас. Мова піде про блокчейн. Але не просто як про технологію для криптовалют, а як про інструмент, що може кардинально змінити державне управління. Розберемося, як на цьому будують цілі державні стратегії. І тут виникає головне питання, чи не так? Чи здатна взагалі технологія, навіть така потужна, змінити щось настільки фундаментальне, як держава? Давайте поглянемо на блокчейн не просто як на черговий модний інструмент, а як на потенційний двигун справжніх, глибоких змін у публічному адмініструванні.
Отже, почнемо з самого початку. Щоб зрозуміти, як щось може щось змінити, треба спершу зрозуміти, що воно взагалі таке. Тож закладемо, так би мовити, фундамент нашого розуміння нової цифрової ери.
Якщо говорити просто, блокчейн – це така собі спільна цифрова книга записів. Головна її фішка в тому, що вона, по-перше, децентралізована, тобто немає єдиного центру, який все контролює. А по-друге, вона незмінна. Це означає, що коли щось туди записали, то видалити чи підробити це, практично неможливо.
А працює ця магія завдяки трьом простим, але геніальним принципам. Перший – це розподіл. Копія цієї цифрової книги є у всіх учасників мережі. Другий – криптографія. Кожен запис надійно зашифрований. І третій, найцікавіший – консенсус. Новий запис додається тільки тоді, коли більшість учасників з цим погодились. Це робить систему надзвичайно стійкою до махінацій.
Історія тут теж цікава. Все почалося у 2008 році з біткоін. Тоді всі думали, що це лише про цифрові гроші, але дуже швидко стало зрозуміло, що технологія, яка лежить в основі, значно потужніша. Блокчейн перетворився на універсальну платформу, яку сьогодні використовують абсолютно скрізь – від перевезення вантажів до ведення медичних карток.
Звісно, ідеальних технологій не буває. У блокчейну теж є свої плюси та мінуси. З одного боку, неймовірна прозорість, безпека і доступність. З іншого, деякі блокчейни, особливо першого покоління, споживають багато енергії і мають проблеми з масштабуванням. Важливо розуміти обидві сторони медалі.
Так, з технічною частиною, здається, розібралися. А тепер перейдемо до найцікавішого. Чому все це так важливо для держави? Як сама ідея відсутності єдиного центру контролю, тобто децентралізація, може змінити наше уявлення про владу?
Справа в тому, що багато хто бачить у блокчейні технологію свободи. Економічної, бо можна вести бізнес без купи посередників, свободи у розподілі ресурсів, бо система може робити це чесніше. І, звісно, це система без головного боса, де правила однакові для всіх.
І це підводить нас до дуже цікавої концепції, так званого поліцентричного підприємства. Уявіть собі організацію, де немає звичної ієрархії, де немає директора, який ухвалює всі рішення. Натомість рішення ухвалюються колективно, усіма учасниками.
Звучить трохи фантастично, але переваги очевидні. Коли рішення приймаються спільно, коли у всіх рівні права, а управління ресурсами абсолютно прозоре, це створює неймовірний рівень довіри та ефективності. Люди відчувають себе справжніми співвласниками процесу.
Гаразд, це все була теорія. А тепер давайте подивимось, як усе це може працювати на практиці. Розглянемо конкретні реальні приклади застосування блокчейну в державному секторі.
І почнемо з того, що є, мабуть, найціннішим у цифровому світі – наших з вами персональних даних. Їх захист – це головний біль для будь-якої держави сьогодні, і блокчейн тут пропонує дещо справді нове.
Дивіться. По-перше, криптографія забезпечує такий рівень захисту, зламати який практично неможливо. Але найголовніше інше. Блокчейн дозволяє створити систему, де власником своїх даних є громадянин. І саме він вирішує, кому, на який час і для чого надавати до них доступ. Повний контроль.
Наступна сфера, де блокчейн може стати справжнім геймчейнджером, це державні закупівлі. Ну, всі ми знаємо, що це традиційно зона ризику – корупція, неефективність, зловживання.
І як блокчейн може це змінити? Дуже просто. Він створює абсолютно прозорий і, що важливо, незмінний цифровий слід кожної дії – від оголошення тендеру до останньої копійки оплати. Коли все на видноті, а історію переписати неможливо, корупційні схеми стають надзвичайно ризикованою справою.
А ось це, мабуть, одне з найсміливіших і найамбітніших застосувань. Використання блокчейну для того, щоб зробити демократичні процеси, особливо вибори, міцнішими і надійнішими.
Просто уявімо на хвилину вибори, де кожен голос зашифрований і анонімний, але при цьому його існування та правильність підрахунку може перевірити будь-хто. Фальсифікація в такій системі стає технічно неможливою. Це може повністю відновити довіру людей до виборів.
Але і це ще не все. Потенціал технології поширюється на безліч інших критично важливих для суспільства сфер, наприклад, на охорону здоров'я чи управління державними фінансами.
Тільки уявімо, лікарні можуть безпечно обмінюватися даними пацієнтів, ми можемо бачити рух кожної гривні з бюджету, а реєстрація квартири чи отримання ліцензії на бізнес займає хвилини, а не тижні. Перспективи, погодьтеся, вражають.
Отже, ми побачили, скільки всього блокчейн обіцяє, але тепер час поглянути на ситуацію ширше і тверезо оцінити, які ж виклики та ризики чекають на шляху до цього цифрового майбутнього.
Якщо підсумувати, то для держави є три величезні вигоди. Перше – це ефективність. Процедури стають простішими і швидшими. Друге – економія коштів. І третє, можливо, найважливіше – це прозорість. А прозорість – це прямий шлях до довіри між громадянами і владою.
Але, звісно, шлях не буде простим. Потрібно розробити нові закони та правила, потрібно гарантувати 100% безпеку даних і, найскладніше, потрібно, щоб цією технологією почали користуватися масово, як чиновники, так і звичайні громадяни. Без цього нічого не злетить.
То яким же може бути план дій? Загалом він складається з трьох ключових кроків. Перший – освіта. Всі мають розуміти, як це працює, які є плюси і мінуси. Другий – регуляція. Потрібні чіткі й зрозумілі правила гри. І третій – співпраця. Держава сама цього не зробить. Потрібна тісна робота з IT-бізнесом, з експертами, з суспільством.
І наостанок давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Блокчейн – це просто ще один крок у розвитку, така собі еволюція державного управління, чи це все ж таки щось набагато більше, справжня революція, яка може повністю змінити правила гри і наше уявлення про те, чим є держава? Здається, відповідь на це питання ми будемо шукати ще не один рік.